Шию другий килимок залишків тканини, які у мене з'явилися від пошиття великої ковдри. Перший килимок смужки були проклеєні та простібані під плівкою. Цей килимок також буде зі смужок, але я їх буду пришивати. Спочатку кольорову, потім білу, потім кольорову. Далі буду пришивати, поки не закрию всю поверхню махрового рушника. Після пришиття смужки кожен раз обробляю її праскою. Неважливо, з чого я шию, нова тканина або це одежа, яку я більше не ношу. Все одно намагаюся робити все акуратно. Так мені сам процес роботи приносить задоволення, та користуватися потім виробом одне задоволення мені та іншим людям. Звісно, рушник у мене не новий, але оці кольорові смужки – це нова тканина. Це були сорочки чоловічі, які я купила в секонді. Я вже пришила всі смужки, зараз покриваю плівкою. Трошки розкажу про цю плівку. Три основних питання, які ви можете задати зараз. Де купити? Купити можна в будівельному магазині відділу плівка на метраж. Також є магазинчики для рослин, там теж може вона бути. Також ви можете на маленький виріб взяти собі обкладинку для книжки. Мабуть, у вас вдома є чохли на блискавках, в яких ви купляли подушку або ковдру, або плід. Якщо вам його не жалко, шийте. Блискавки не викидайте. Металевий каркас також не треба викидати. На новий рік будете робити віночок та зробите красу для вдома. Або віддайте чоловіку, він вас поцьомує, тому що ви у нього лапочка. Також не забудьте зайти в хозмаг та подивитися там цю плівку. Вона може бути на метраж та продаватися як скатертинка на стіл. Лапку обираємо крокуючу для стіпки, силіконову або пластикову. А у мене залишились ще клаптики, треба пошити ще один виріб з цих залишків.